Неділя, 16 лютого. Зараз і тільки зараз. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син Людський прийде. Євангеліє від Матвія 25:13. Прихід Христа відбудеться, образно кажучи, опівночі, коли всі сплять. Добре, якщо кожен християнин виправить звіт за своє життя ще доти, доки зайде сонце. Усі вчинки людини мають бути правильними, усі її стосунки з ближніми залагодженими. Усякій неправді, усім гріховним діям потрібно покласти край. Разом зі світильниками у наших посудинах необхідно мати оливу благодаті. Сумний буде стан душі, яка має форму благочестя, але зреклася його сили, називає Христа Господом, але не втілює його образ у життя. Бог милостиво дає нам випробувальний термін, час приготування й перевірки. Він запрошує: шукайте Господа, поки можна його знайти, волайте до Нього, поки Він близько. Сьогодні лагідний голос ще кличе. Ісус вабить людей своєю любов'ю, але надійде день, коли Він зодягнеться у вбрання відплати. Нечестя світу зростає щодня, і коли воно досягне певного рівня, будуть підбиті підсумки. Не буде більше жертви за провину. Господь прийде. Довго милість простягала руку любові, терпеливості та довготерпіння грішному світові. Бог запропонував нам свою силу, однак люди зловживали його милістю і відкинули благодать. Чому Господь так довго зволікає зі своїм приходом? Увесь небесний сонм чекає звершення останнього служіння в цьому світі, однак воно поки що не звершене. Це тому, що дехто думає, ніби має оливу благодаті у своєму посуді, проте світильники не палають і не освітлюють довколишній простір. Такі християни не стають місіонерами. Минають тижні, щомиті ми наближаємося до судного дня. На жаль, релігія багатьох ґрунтується на почуттях, нею керують емоції. Хто витерпить до кінця, той спасеться. Перевірте, чи є у ваших серцях благодатна олива. Якщо так, вона змінить вашу долю на суді.